У лютому автопідприємства підвищили вартість проїзду у маршрутних автобусах, що курсують між Києвом та прилеглими до нього містами-супутниками. Таке рішення перевізники пояснили подорожчанням палива та послуг. Пасажирам нова арифметика не прийшлася до смаку, адже за нових тарифів якість послуг залишається не на кращому рівні. У ситуації розбирався Telegraf UA. Докладніше далі. Вартість проїзду збільшилася на маршрутах у Києві, Ірпені та Борисполі. Так, у Фейсбук-спільноті «Я люблю Ірпінь» пишуть, що вартість проїзду на таксомоторному маршруті номер 422 Буча, станція метро Академмістечко складатиме від 45 до 50 гривень. Схожа ситуація на маршруті номер 379 Ірпінь, станція метро Академмістечко. Тим часом підприємство «Обухів-Транс» із 6 лютого підвищує тарифи на маршрут Обухів-Київ до 70 гривень, а проїзд маршрутом номер 316 до станції метро Лівобережна тепер коштуватиме 85 гривень. Дістатися станції метро Бориспільська, за попередніми даними, обійдеться у 65 гривень. Пасажири не задоволені підвищенням цін на проїзд. Зокрема, у соцмережах обговорюють, чому проїзд дорожчає, а якість перевезень та стан транспортних засобів краще не стає. Дехто вважає, що владі варто замислитись про створення муніципального автотранспорту. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.